Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є. І в цьому розкладанні на Таро я хочу подивитись, чим не задоволений ваш рід, якими моментами в контексті вас і вашого життя, за що вони хотіли б вас посварити або попросити не робити так. Щось от деструктивне, от як батьки на нас сваряться, да? Дідусі, бабусі, так і тут метафорично подивимось. Але перш ніж дивитись, хочу вам нагадати, що це не я буду вас сварити, не мої карти, а я тут тільки за допомогою карт прочитаю для вас послання. Тому прошу не переносити на мене своє незадоволення, якщо вас щось образить, тригерне і так далі. А насправді це і корисно, коли нас прям тригерить інформація. От якщо нас прям тригернуло, розізлило, образило, вивело там себе, то це навпаки є маркер того, що все це вірно і тут є над чим подумати. Бо інакше ви взагалі ніяк не реагували. Ну, це типу відома така штука. Не забувайте про вподобайку для енергообміну і обов'язково приходьте на мій YouTube канал, там ще більше розкладань, цікавих корисних відео, довших, змістовніших і так далі. Канал називається так само, легко знайдете через пошук. Пошук. Ну, поїхали. За що вас тут рід ваш хоче посварити? Щось про особисте життя. Щас, давайте я уточню. Ой, ну тут мені по-різному читається, ну і, власне, розкладання загальне, і для кожного буде тут щось своє, я тільки проговорю різні варіанти, як воно мені читається. Когось з вас, напевно, це більше до чоловіків, не тому, що це сексизм <laughs> зараз з мого боку, а тому, що так мені йде на потоку. От особливо це стосується чоловіків, які подивляться, е, сварять вас за якусь нерозбірливість в любовних е, зв'язках, що вас тут може носити в крайнощі, ви тут можете якось поспішати, заводити там одні відносини, друге, третє, особливо, якщо ви зраджуєте, там, заводите відносини, потім йдете на сторону, або там зраджували раніше в своєму житті. Ну, це може і жінок стосуватися, але не всіх. От, е, за отаку нерозбірливість у любовних зв'язках вам треба шукати споріднену душу. А якщо ви її знайшли чи знайдете, то берегти цей зв'язок і не розмінюватись. От, мені чомусь от іде картинка чоловіка військового, який думає, так, у мене є фізіологічна потреба, і я її буду закривати. А там вдома його чекає, на нього чекає дружина, яка йому споріднена душа, яка дійсно його половинка, і його якась особлива. От. А він собі внушив, що йому треба фізіологічну потребу закривати, і от він це робить. І вас застерігають, якщо дійсно таке має місце бути у вашому житті, вас застерігають від цього, тому що ви можете, можете втратити дійсно особливу для себе жінку свою, розмінявшись на якісь взагалі непотрібні зв'язки. Якщо ви жінка, то вам рід акцентує на тому, що ви схильні звертати увагу не на тих. Якийсь можете обирати дуже деструктивний для себе типаж чоловіка там в різних варіаціях, тобто це може бути сукупність різних чоловіків у вашому житті в різний час. От. Але всіх їх об'єднує те, що вони якісь для вас деструктивні і кажуть вам подивитись, ну і тому і страждаєте, да, відповідно. Тобто тут в обох варіантах люди страждають від неправильного вибору свого, або вже постраждали, да? Так от кажуть, тоді не робіть, ви самі собі ускладнюєте життя і прямо трошки так зляться на вас. Цікаво, наскільки таке дійсно є, будь ласка, напишіть на коментарях, а в мене на тому все. Дякую за увагу.